Стараюсь кожен, чим побільше здавати. Тим більше, коли війна, крові треба багато. Раз в 3 місяці стараюся здати.
Якщо ваша кров попаде до воїна або до людини, яка вибралася з-під завалів, що б ви хотіли їй передати?
Максимально, щоб вона стала корисною для неї, щоб їй продовжити життя і здоров'я.
Петро Білінський – донор крові уже понад 20 років. Напередодні Всесвітнього дня донора чоловік одним з перших прийшов на донацію у обласний центр служби крові. Загалом станом на 10 ранку у закладі прийняли 70 донорів.
В цьому кабінеті переддонаційне обстеження донорів. Вони приходять сюди вже зареєстровані з реєстратури, і в цьому кабінеті визначається обов'язкова належність групова та резусна, і обов'язково визначається гемоглобін. Якщо гемоглобін дозволяє донору бути донором на теперішній час, ми його допускаємо.
Віднедавна групи крові донорів перевіряють додатково за допомогою нового обладнання.
Це автоматичний аналізатор, це дуже хороший прилад, який контролює і нашу роботу. Тут тестується кров після донації. Це потрібно для того, щоб виключити людський фактор помилки і для того, щоб ми були двічі впевнені в тому, що ми не зробили ніякої похибки в обстеженні і тестуванні донора.
Після перевірки – донація крові. Сьогодні це робили у новому відділенні, яке минулого тижня запустили у тестовому режимі.
Завдяки спільним зусиллям з благодійними організаціями та підрядними будівельними організаціями, завдяки спонсорській допомогі підприємців, ми оновили відділення забору переробки донорської крові. Модернізували його і технічно оновили сам процес забору. Враховуючи те, що потік донорів збільшився і потреба донорської крові збільшилась, ми розширили донаційну залу до 8 крісел і йде забір 8 донорів одночасно. Раніше у нас працювало лише 4 крісла для забору, зараз вдвічі більше.
Здати кров в обласному центрі можна щотижня з понеділка по п'ятницю з 8:30 до 13:30, а також у першу і третю суботи місяця. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.